Вітаємо, друзі! 16 листопада на календарі і 631 день нашої боротьби за незалежність. Ворог знову атакує Хмельниччину. ЄС узгодив 12-й пакет санкцій проти Росії. СБУ відкрила кримінальне провадження щодо Ірини Фаріон. Про ці та інші новини далі в ефірі «5 хвилин на головне». В студії для вас працює Денис Піменов. За лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Чергова повітряна атака росіян знову не обійшла стороною Хмельниччину. Повітряна тривога почалася вранці сьогодні, 16 листопада, о 6:40 і завершилася о 9:25. Під час повітряної тривоги вибухи чули мешканці обласного центру. У владі повідомили про роботу ППО. Станом на 10 ранку інформації щодо руйнувань та постраждалих немає. Дякуємо Збройним силам України за цей ранок. Європейський Союз узгодив 12-й пакет санкцій проти Росії, повідомив глава дипломатії ЄС Борель. Пропозиція передбачає запровадження санкцій проти понад ще 120 фізичних та юридичних осіб. Йдеться, зокрема, про представників військового, оборонного та IT-секторів Російської Федерації. Окремо згадується про необхідність покарання причетних до псевдовиборів на тимчасово окупованих територіях України, відповідальних за примусове перевиховання українських дітей, а також причетних до поширення дезінформації та пропаганди Російської Федерації. Також Єврокомісія пропонує запровадити нові заборони на імпорт та експорт, а також заходи, спрямовані на посилення стелі ціни на нафту та протидію ухилянню від санкцій. Інших подробиць у заяві європейських відомств не наводиться. Ірину Фаріон звільнили з Львівської політехніки. Привід – порушення Фаріон 41 статті Кодексу законів про працю. Вчинення працівником, який виконує виховні функції, аморального проступку несумісно з продовженням даної роботи. Позиція міністерства незмінна. Людям, які не розділяють цінності гідності та не відчувають поваги до воїнів, немає місця в системі освіти, зазначив міністр освіти Оксен Лісовий. Крім того, Служба безпеки України розпочала кримінальне провадження та вже призначила низку експертиз щодо висловлювань і публікацій колишньої народної депутатки Ірини Фаріон. За матеріалами слідства, в одному зі своїх інтерв'ю народна депутатка України сьомого скликання зазначила, що категорично не сприймає російськомовних військовослужбовців Збройних сил України і не може назвати їх українцями. Це викликало хвилю обурення серед українських захисників та в суспільстві загалом.
Також у своїх соцмережах фігурантка опублікувала допис зі скріншотом повідомлення від проукраїнського студента з тимчасово окупованого Криму, в якому були вказані ім'я, прізвище та інші персональні дані відправника. Це стало підставою його переслідування з боку російських спецслужб. Досудове розслідування триває, повідомили в СБУ. 9 листопада 23 року на фронті в районі населеного пункту Вільнянськ Запорізької області загинув молодший лейтенант Дмитро Васильович Якубчук, 88-го року народження, житель села Щербані Старосинявської громади. Старосинявська територіальна громада висловлює щирі співчуття усій родині героя, рідним і близьким. Вічна слава і пам'ять герою нашої країни. Кошторисна вартість будівництва лікувально-діагностичного корпусу Хмельницької обласної дитячої лікарні, що по вулиці Кам'янецька, 94, зросла до майже мільярда гривень. А це в понад 5 разів більше ціни, закладеної на початку будівельних робіт. Відповідне розпорядження про коригування вартості підписав 7 листопада перший заступник начальника Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Нагадаємо, завершити будівництво нового корпусу Хмельницької обласної дитячої лікарні планували до кінця 2021 року. Там передбачено відділення сучасного хірургічного і травматологічного профілю, 6 операційних, загальну реанімацію та реанімацію для новонароджених, потужну лабораторію і інше. Однак роботи були призупинені з початком повномасштабного вторгнення. За останніми даними облвійськадміністрації, ступінь готовності об'єкта наразі понад 70%. У Хмельницькому районі сьогодні, 16 листопада, може знеструмити багато будинків. Без світла протягом дня через планові ремонтні роботи можуть залишитися мешканці кількох вулиць обласного центру, а також 7 сіл району. За інформацією Хмельницькобленерго, світла може не бути в період з 9 до 16 години. Точний перелік сіл, вулиць та номерів будинків ви зможете знайти в телеграм-каналі Першого Подільського. Команда нашого телеканалу бажає вам тихого, мирного та переможного дня. Тримаємо стрій, підтримуємо армію, допомагаємо один одному. Слава Україні!